Постараюсь дуже швидко, коротко, але головні тезиси щодо вбивства Андрія Парубія. Ну, почну, мабуть, я все-таки з людяності. Взывая к людяності, скажу тільки одне, що в даній ситуації мені жалко лише його батька, тому що нема нічого гіршого на світі, ніж батькам переживати своїх дітей. Щодо вбивства Андрія Парубія, а я зараз не на почві хайпу чи піару хочу затронути цю тему, а тому що з 2010 року по 2018 рік я працював, співпрацював із комітетами Верховної Ради України, і в Комітеті екології Верховної Ради України, і з апаратом Верховної Ради України, з Головним науково-експертним управлінням Верховної Ради України, тому що був головою прес-служби Юрія Кармазіна покійного. Потім тому бачив особисто і прийняття рішень дуже важливих політичних і Парубієм, і Турчиновим, і Порошенком, і під час арешту Тимошенко, і під час Революції Гідності. Були моменти, які, <clears throat> так сказати, в житті побачив саме тоді, коли творилася історія. І я вам хочу сказати, що Андрій Парубій, як політик, був не самостійною фігурою, він конкретно просто відпрацьовував всі ті вказівки, які давав Порошенко. Щодо його відношення до Революції Гідності, ну, хто брав участь у Революції Гідності, я думаю, підтримають той факт, що особисто Парубій мав відношення і до розкрадання, хай, звісно, там царствує вже, до розкрадання меддопомоги особливо, яка просто фурами їхала на Майдан тоді. До речі, під час Помаранчевої революції він був також, скажімо так, помічений в розкраданні допомоги, яка також від підприємців привозилася фурами. Також його слід є і в спійманні Пашинського з снайперською винтовкою, з якої був вбит Нігоян. І саме за участі Парубія його відпустили, Пашинського, тоді з толпи. Не без участі Парубія було зірвано декілька переговорів з офісом Льовочкіна, з Януковича офісом, коли вже точилися бої і Небесна Сотня набирала свою сотню. Я, ну, про покійника або хорошо, або ніяк, але, вибачте, я люблю правду. І в даній ситуації я К сожалению, працював свого часу із Ляшком, бачив, яке там блядство робиться, і неодноразово брав участь у погоджувальних нарадах за закритими дверима між Парубієм, Гройсманом, Порошенком, Тимошенко і Ляшком. І чудово чув, як вони дерибанили ті самі держбюджети. І я вам скажу, з вуст жодного з політиків цих, якщо їх так можна назвати, інтереси українців там не звучали. Там просто звучав дерибан. В общем, це можна дуже довго перечисляти його заслуги. Але останній його, так, скажімо так, політичний вихід був, це коли він зачитав заяву на вимогу Зеленського, коли той склав присягу Зеленський, це заява про відсутність коаліції, що дало підстави Зеленському розпустити той тодішній парламент. Хоча всіляко він прикривав той факт, що вже коаліція давно не існує. І після цього людина просто зникла, там пару разів фотографувалася з автоматом, а потім просто викладував пости там армія, віра, мова, військові, а сам, як бачите, далеко від спортзалу не відходив. Ну, мабуть, готувався також і на фронт. Це, вибачте, такий чорний юмор. Але щодо вбивства, єдиний для мене формат, який я сьогодні вбачаю, це може бути, звісно, звучать жорстоко, но, учитывая уровень наглости нашей власти, я ничему не удивлюсь. Давайте не забувати, що сьогодні все-таки інформаційний простір, єдиний марафон відфільтрований, прорвала інформація про побиття людей, я скажу прямо, Зеленським. Тому що людина, яка була причетна в момент злочину, є співучасником цього злочину. Це саме стосується і спікера, і всього іншого. І люди дійсно, і військові зараз підняли гвалт з приводу того, що президент виявився гіршим за Януковича в 100 разів, тому що навіть при Януковичу, та навіть я не Сталін із Кім Чен Іном навіть не спромоглися війти в історію як диктатори, які взяли одночасно участь і в похованні свого народу, і в побитті, як це зробив Зеленський. Тому такий інформаційний привід прийшлось перебивати чимсь більш, скажімо так, вагомим. Не знаю, зараз кажуть, що ти куриш. Я нічому просто не удивлюся, учитывая, на які наглі поступки, безпредельні, безпринципні поступки за 3 года, особливо останній год, іде офіс президента. Все может быть, учитывая, що у них мега колосальна професійна команда політтехнологів. І, до речі, цих політтехнологів з потрохами готов викупити уже Порошенко сьогодні, якщо стане президентом, як він себе бачить. Чому і їздив в Європу якоби за інтересами України? Ні, він зараз вимолює хоч де-небудь, хоч як-небудь, щоб його підтримали. Тому не мудрено, що вбивство Парубія – це черговий інформаційний привід який перебиває сьогоднішній привід по побиттю. Згадайте, будь ласка, теракти при Януковичу у Дніпрі, коли взорвалась мусорка. Ведь же ж це случилося день в день з моментом, коли побили Тимошенко, народ тоді кипішнув, піднявся, бо в неї була дуже велика підтримка. І цей же ж день, згадайте, будь ласка, історію, чорнобильці знесли паркан біля Верховної Ради України. Тому тема обговорення в Савіка Шустера, де я був тоді, в той день в студії, було три. Це побиття Тимошенко, зняття паркану чорнобильцями, тому що ж тодішня Королевська ж там зрізала пенсії і соціальні виплати. І щоб хоч якось перебити і розмішати інформаційний привід, перебили тим, що от теракти в Дніпрі. Скільки таких іще було вкидів інформаційних для того, щоб відволікти увагу суспільства? Ще раз кажу, для вас це може звучати дико. Я людина з досвідом і журналіста, і людина, яка вже, ну, не один рік на свої особисті очі бачила політиків за камерою, коли вони знімають петельку, і в них зразу рога виростають, і це, повірте мені, небо і земля в порівнянні з тим, що ви на екрані бачите політика, того ж самого Ляшка, якого я бачу, коли камера виключається, петелька знімається, і він миє руки, якими тільки що обнімав бабушок на відеокамеру. Ну, цинічно, але факт. Тому я нічому не здивуюся. Корупція, мафіозні якісь зв'язки, Парубій, ні. Це просто було він був просто зв'язною ланкою в схемах і Порошенка, і Турчинова, і Гройсмана. Але він знав свій рівень, він знав своє місце і з інстинктом самосохранення у нього все було хорошо. Тому все може бути. Однозначно, це не якісь там бандитські розбірки, ні. Парубій, бандити і мафії це... Що мав відношення до розкрадання допомоги на Майдані, це всі учасники Майдану можуть підтвердити, як він машинними все це вивозив. Ось такі у мене предположення. А там думайте самі, гадайте самі. Да, люди, саме цікаве, це не дикість наша, що люди так реагують на смерть Парубія. Це заслуги тих політиків, які сьогодні вже сама доля і життя убирають з цього світу. Ну, якщо цього не змогла зробити система, я про того ж самого Портнова, наприклад. Парубій, ну, можна було щось і похуже вбити. Когось, хто більше зла приніс в Україну. Ну, у нас ведь як, чим більше ти приносиш зла Україні, тим більше користі ти приносиш державі. На жаль. Тому якось так. А там думайте самі, гадайте самі. Всім дякую. А батька жалко, бо батько пережив сина. Це найгірше, що може бути в цій ситуації.